Рівне буде з газом і тарифи підвищувати не будуть. двісті голів О С Б Б Рівного разом із представниками влади, Д С Н С, фахівцями енергоефективності, представниками комунальних підприємств зібралися для обговорення. Головна тема – опалювальний сезон. Що нового розповіли далі у сюжеті.
двісті голів О С Б Б та управлінських компаній Рівного сьогодні мали змогу почути відповіді на питання, які їх цікавлять перед опалювальним сезоном.
Безпосередньо по нашому О С Б Б ми відносно готові до опалювального сезону. Нас цікавлять моменти в критичних ситуаціях, які можуть виникнути в зв'язку з ситуацією в країні.
Подібних питань було чимало. Крім того, голів О С Б Б цікавить питання укриттів та енергоефективності. На зустрічі фахівці дали поради як для голів О С Б Б, так і мешканців будинків.
Що стосується мешканців, це повинні звернути увагу до своїх квартир. Це перевірити е, свої вікна, е, ущільнити їх, перевірити свої опалювальні прилади, щоб вони були не зачинені, не закриті, не приховані від е, віддачі тепла. Е, що стосується голів правління О С Б Б, потрібно якісно налагодити свою інженерну систему, своє І Т П, е, перевірити утеплення трубопроводів, також звернути увагу на електричну мережу.
Разом з тим, присутнім на заході наголосили, що влада готова до надзвичайних ситуацій, закупили генератори і не лише.
Ми придбали уже генератори великої потужності на триста кіловат. Є генератори, які вже базово стоять в закладах охорони здоров'я і будуть забезпечувати роботу цих лікарень. Є е, генератори десять-двадцять кіловат, які будуть забезпечувати менші потреби населення в випадку форс-мажорних обставин. Уже е, придбали фактично е, намети, е, такі теплогенеруючі, які будуть розміщені в кількох мікрорайонах спальних міста, для того, щоб там стояли теплопушки, генератори для е, постійного току, для підзарядки телефонів, а також забезпечення е, навіть і психологами, які можуть консультувати на випадок серйозних загроз і е, пошкоджень. Теплий чай, який буде для мешканців міста.
Основні меседжі зустрічі – це те, що Рівне буде з газом, хоч і на десять відсотків менше. А тарифи підвищувати не будуть, вони залишаться на рівні минулого року. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.